Вітаю, ви на YouTube-каналі Finance.ua, я його ведуча Анастасія Бучинська. Ми вже по гарячих слідах слідкуємо за результатами виборів у США. І зараз з нами на зв'язку політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Вітаю вас.
Вітаю.
Максиме, перше питання до вас. Які ваші загальні враження від виборів США і чи чекали ви такого результату?
Ну, в принципі, незважаючи на те, що соціологія показувала рівність між кандидатами, було декілька важливих факторів, які змушували здогадатись, що Дональд Трамп переможе. Головний ключовий фактор, який почав проявлятись десь приблизно 3 тижні тому, заключався в позитивній динаміці зростання його рейтингу. Ця зміна почалась ще після перемоги умовної невеликої там, з відривом Джей Ді Венса в віцепрезидентських виборах, тому що цей виступ продемонстрував, що в позиції Трампа його команди є раціональне зерно, і за цими контроверсійними заявами є нібито якась продумана політика. І ця динаміка, вона тільки зростала, зростала, зростала аж до дня самих виборів. Ключову роль тут відіграв Ілон Маск. Це взагалі був такий фактор X із платформою X, як, мабуть, головною політичною платформою в Сполучених Штатах Америки, платформою для політичної дискусії, десь для агітації, для формування впливу. Ілон Маск сам по собі один із найбільш впливових інфлюенсерів у світі, тут він ще й володіє такою платформою, і плюс він долучався до кампанії фінансово, будучи головним спонсором, він їздив на офлайн-мітинги, виступав перед людьми, тобто був дуже активно включений в цю кампанію, ну і займався непрямим підкупом виборців, що також, в свою чергу, спрацювало.
До речі, хочу тут уточнити, чи справді Ілон Маск може зайняти якесь таке високе місце при владі у США, бо вже неодноразово така риторика звучала, і він сьогодні виставив мем, що він вже там з унітазом чи з такою раковиною в Білому домі сидить. На вашу думку, чи можливий такий сценарій?
З вірогідністю 99,9% так. Швидше за все, Трамп створить під нього щось нове. Цю комісію з, комісію з аудиту урядової діяльності чи з оцінки урядової діяльності, буде аудитом фінансової діяльності уряду займатися і, в принципі, урядової діяльності. Тобто Трамп для нього створює інституцію, яка буде над урядом стояти. Враховуючи те, як він провів аудит і навів порядок в Твіттері, що капіталізація впала з 44 мільярдів до 19, Певні сумніви є, звісно, але, ну, тим не менше, я переконаний, що Маск не просто так поставив все на Дональда Трампа. Тому що очевидно, що якби Трамп програв, то тут могли і справи піти стосовно цього непрямого підкупу виборців, і раптово почались якісь перевірки самої платформи X, чи десь не відбувалось підкручування алгоритмів на користь Дональда Трампа і так далі. Тому я впевнений, що якщо він інвестував такі серйозні ресурси, то він очікує на таку ж серйозну.
Як вплине на політику США те, що у Трампа, по суті, зараз буде повна влада, адже Сенат і, ймовірно, Палата представників можуть бути республіканськими?
Те, що в Сенаті зараз буде більшість республіканців, це дійсно доконаний факт. І велика, велика вірогідність дійсно того, що в Палаті представників також більшість буде республіканська. Якщо так трапиться, то в руках Трампа буде зосереджена майже абсолютна влада. Не так, виходячи з його офіційних президентських повноважень, як виходячи з того, як Трамп реалізовує свої політичні повноваження, які методи він може застосовувати, в тому числі методи прямого тиску, шантажу і впливу. Тому в цьому питанні, я думаю, що він буде дуже близький, знаєте, до імператора Палпатіна з серії фільмів «Зоряні війни», така абсолютна влада. І ті моменти, які він не зміг реалізувати за попередньої каденції, тому що там тоді ще існували важелі стримування і противаг в Сполучених Штатах Америки, століттями вони їх формували, формували, і тут прийшов Трамп і все поламав. То зараз він може, ну, принаймні, він декілька дуже агресивних своїх обіцянок буде намагатись виконати і стосовно найбільшої депортації зі Сполучених Штатів Америки, стосовно збільшення видобутку нафти і газу. Тобто тут він включиться досить серйозно і внутрішню повістку також.
Трамп заявив, що він може зупинити всі війни. На вашу думку, яким чином Трамп може зупинити війну у нашій країні?
Ну, давайте так. Трамп говорив, що він завершить війну в Україні за 24 години.
Одним дзвінком.
І дуже важливо, дуже важливо, що він казав, що він завершить цю війну до того, як вступить в офіційні повноваження президента. Тільки як він виграє вибори, за 24 години він завершить цю війну. Про те, що він виграє вибори, заявив він там кілька годин тому. Я десь засікав цей час, відлік пішов. Тобто ми маємо очікувати, що вже ось на завтра війна в Україні якимось чудодійним чином закінчиться.
То ж Трамп пообіцяв, а потім вже нехай інші війни в світі також закінчує. Це супер, ми тільки за. Ми за мир в усьому світі, але ну, спочатку за 24 години завершити війну в Україні. Чекаємо, дуже чекаємо. Тому
А які, на вашу думку, він може механізми застосовувати? Той же пресинг, якісь погрози чи як, наприклад?
думаю, що він гадає, що може на взаємовигідних умовах домовитись з Путіним. Для Трампа головна проблема – це Китай, це головний конкурент для Сполучених Штатів Америки, і він може десь пожертвувати інтересами України, Ізраїлю також, наприклад, заради того, щоб негативно вплинути на Китай, там, спробує домовитись з Росією, що ви там хочете, ну давайте там заберіть ось це, але не зближуйтесь з Китаєм, не передавайте їм технології, там, не зближуйтесь в оборонному плані і так далі, і тому подібне. Бо якщо будете зближуватись, то тоді ми там допоможемо Україні. Швидше за все, в його уявленні це заморозка конфлікту, це позаблоковий статус для України і ну, такий досить підвішений стан взагалі для цієї війни в цілому в осяжному майбутньому. Якщо ж Росія, припустимо, на такий сценарій не погодиться, то тоді вже він може піти там ва-банк. Може, наприклад, спробувати обвалити ціну на нафту, тому що я не багато в яких моментах з Трампом погоджуюся, але дійсно, якби ціна на нафту була там 40 доларів, то у Росії не було б таких ресурсів продовжувати цю війну. І він, в принципі, може підвищити внутрішній видобуток нафти в Штатах досить серйозно і цим обвалити, домовитись десь з саудитами. Він не буде орієнтуватись на ліволіберальну аудиторію екоактивістів і громадян з позицією Free Palestine, господи, прости. І це дасть йому більше можливостей для таких непопулярних внутрішньополітичних маневрів.
До речі, CNBC написали, що Трамп подзвонить сьогодні вже Путіну, точніше після своєї ж перемоги. Що це може означати і про що вони можуть говорити, на вашу думку?
Ну от, можливо, він одразу спробує реалізувати цей план 24 годин завершення війни, тому що він же ж багато про це говорив. І навіть для Трампа це було б занадто, принаймні, не спробувати, так? Тому Будемо спостерігати. Звісно, є висока вірогідність, що на Росії адаптувались під Трампа і навчились десь з ним маніпулювати, але ну, побачимо. Мене найбільше насправді занепокоєння викликає саме Ілон Маск, тому що виглядає так, що якщо він не завербований Російською Федерацією, то принаймні йому знатно мозок промили і його накрутили. Що людина, очевидно, дуже сильно боїться ядерної війни, вона не вірить в те, що можливо взагалі якось Російську Федерацію перемогти. І, ну так, досить скептично, м'яко кажучи, ставиться до України.
Угу. Трамп вдруге виграє вибори проти кандидата жінки. У 16-му році це була поразка Гіларі Клінтон, цьогоріч поразка у Камали Гарріс. Чи дійсно американці бояться так приводити до влади жінку, щоб жінка стала президентом? Адже Гіларі свого часу була фавориткою, ну і Камала цьогоріч теж не була таким аутсайдером.
Це один із факторів також, про який варто говорити, що американці ще певною мірою не дозріли. Ну, і знову ж питання мобілізації електорату ядерного, воно також стоїть, але і питання саме того, що Камала Гарріс жінка, ну, його безумовно не можна виключати, тому що та навіть в Україні, скажімо так, незважаючи на те, що у нас такі задатки такого, знаєте, історичного матріархату, якщо брати українське домогосподарство, то вирішує, за кого голосувати, у нас жінка в родині. Ну, от, така політична традиція, тому всі кампанії передвиборчі робляться на жінок, так, щоб вона в кандидата закохалася, створити для неї там ідеального чоловіка з мрій, скажімо так. І тому Юлія Батьківна так от була постійно десь поряд, але пролітала. В Штатах десь також частково є така історія, частково, ну, варто розуміти, що є такий патріархальний, консервативний південь, де, ну, ці всі люди, яких міські сноби звикли називати реднеками, вони там полюють на алігаторів, плювком зрубують дерева і так далі. А як це ними буде керувати жінка, ще й темношкіра, що також для певних південних штатів, ну, не зовсім те, чого вони б хотіли, скажімо так. Тому є, ну, на жаль, потрібно досі враховувати, на жаль, досі стать, на жаль, досі колір шкіри чи сексуальна орієнтація впливають на те, як електорат оцінює політика. Не програма, не системність, не стратегія. Ну,
Зрозуміло.
Ще люди недостатньо еволюціонували в цьому плані.
Перша реакція Гарріс і її штабу – те, що вони прийняли поразку. Але все ж таки, на вашу думку, чи будуть демократи оскаржувати такі результати виборів?
Я думаю, немає сенсу.
Угу.
Виглядає так, що розрив буде суттєвим. Якби це було щось там, от як в 2000-му між Гором і Бушем молодшим, де там 500 голосів в підсумку вирішили хід подій, maybe. Але зараз, ну, просто звинуватити в чому? В фальсифікаціях Трампа, враховуючи, що вони діюча влада, ну, така собі історія. Навіть в Молдові діючій владі не змогли там нав'язати реальну конкуренцію фальсифікаціями, тому що адмінресурс – це адмінресурс, врешті-решт, так? Сказати, що десь там підкуп виборців спрацював, ну, в підсумку влада Пенсильванії дозволила проводити, хоч там спочатку заморозка була, але вони визнали, що там немає нічого незаконного. Ну, на той момент визнали, що немає нічого незаконного в дії. Ілона Маска, він зможе до цього апелювати в суді, що мене спитали, чи я не мошенник, я сказав, я не мошенник, і мені повірили, і все нормально. Тому якось так. Ну, вони говорили про те, що готуються там до якоїсь тяганини юридичної, але враховуючи, що ще й світові лідери почали вітати, мені здається, що це стало останньою краплею. Ще, ну, мені здається, коли Макрон привітав, тоді все стало зрозуміло, що тут, ну, якби от коли там Орбан, там Фіцо, Сіярто, але Макрон дуже грамотно тут включився, тому що якби країни Західної Європи тягнули до останнього, це б загострило ще більше потенційно їхні взаємовідносини, дало б суб'єктуватись там різним Орбанам і іншим аутсайдерам. Тому от якось так. Камала стала жертвою цієї ситуації, і навіть якщо там ситуація зараз почне покращуватись для неї, адже підрахунок голосів ще триває, то це вже суттєво нічого не змінить.
Зрозуміло. До речі, 26 листопада очікується вирок Трампу у його справі восьмирічної давності. Це підкуп виборів 2016 року. Якого рішення можна чекати від
Від суду і
Та це забудьте все. Ніяких судів, ніяких вироків, нічого, все просто.
Ні?
Про це все можете забути. Він там несеться, у нього буде президентський імунітет, потім все. Якщо суди і до того давали задню, коли він просто був кандидатом, його ж могли і у в'язницю запроторити, могли з виборів зняти, То зараз без шансів.
Угу. Зрозуміла. До чого варто готуватися нам, Україні? Чи зміниться політика США в плані щодо підтримки фінансової, військової саме нашої держави? І взагалі, як можуть вибори в США вплинути на зовнішні відносини, особливо з Україною та Росією?
Ну, нам потрібно молитись кожен день, ходити в це кожен день, Богородиці, свічку, молитви замовляти за здоров'я. Бо віра – це єдине, що <laughs> нас тримає в цій ситуації. Ну, віра в слова президента України, який сказав, що у нього гарні взаємовідносини з Дональдом Трампом, у них спільне бачення того, як мир має добуватись через сильну позицію. Тому, вочевидь, виходячи з позиції президента України, з його офіційної заяви в привітанні Дональда Трампа, маємо бути налаштовані оптимістично. Ну, подивимося, він там з Путіним вже має сьогодні Трамп говорити. Чи сьогодні, чи не сьогодні.
Угу.
Ну, але в найближчі 24 години ми ж чекаємо так завершення війни за 24 години. Сподіваюсь, що не ядерними ударами.
Ну, тобто, ваші слова, не, чесно кажучи, не вселяють такої якоїсь позитивної та оптимістичної надії. Тобто, варто очікувати зменшення цієї ж підтримки, яку я напередодні казала, правильно?
Точно не можу сказати. Чесно, це, ну, відверто скажу, це буде пальцем в небо. Є, ну, вірогідність 50 на 50. Враховуючи, що у Трампа швидше за все буде вся повнота влади, то він може або засипати нас зброєю і провадити більш жорстку там політику стосовно цих авторитарних режимів, обвалити ціну на нафту, ввести якісь колосальні мита проти Китаю, що вони просто дуже сильно здивуються. Так само може і повністю заблокувати допомогу для України, якщо ми там, наприклад, не погодимось на капітуляційні вимоги Російської Федерації, які Дональд Трамп буде вважати прийнятними в умовах того, що для нього основний конкурент – це Китай.
Що може ще корисного зробити Джо Байден за час, який йому залишилося провести у Білому домі?
Бідний дід, просто. Я думаю, зараз це не коментар, це просто
Крик душі. <laughs>
це був вираз його під час дебатів, так зараз тим більше. Просто біда, біда. Ще й сидить, думає, блін, ляпнув про те сміття, підрізав Камалу Харріс прямо за пару днів до виборів.
Ну, але відки він міг знати, що Трамп цим скористається?
Ну, якби подумав, то здогадався б. <laughs> Тому що, ну, це прям, ну, це такий подарунок був. При тому, що це мало по Трампу вдарити, бо на його мітингу виступив комік, але, ну,
Та-та так. Я не пам'ятаю теж ім'я.
та до вміння користуватись ситуацією в цьому Трампу майже немає рівних. Що стосується того, що може зробити ще Джо Байден за той час, що йому залишився на посаді президента Сполучених Штатів Америки, з одного боку небагато, але з іншого боку достатньо. В цілому його вже ніхто не буде сприймати всерйоз. Це варто розуміти. Він не зможе продавити якихось серйозних рішень стратегічних та навіть тактичних на середньострокову перспективу. Які інструменти в нього залишаються? У нього ще досі залишаються кошти по програмі президентського вилучення. Це те, що не треба ні Конгресу погоджувати нікому. Забрав, передав Україні, ну, там, зброю, кошти закинув на карточку Пентагону. Все. Тут це все в його повноваженнях. І досі саме він може дати Україні дозвіл використовувати далекобійну зброю вглиб Російської Федерації. Це все, що він може зараз зробити, щоб піти з посади, принаймні, не з такою ганьбою.
Дякую, пане Максиме, вам за розмову. З нами був Максим Несвітайлов, політолог, експерт-міжнародник. А ви, наші глядачі, не забувайте коментувати наші відео. Особливо можете висловити свої враження від цього інтерв'ю і взагалі від результатів виборів у США. А також не забувайте про вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.